Вітаю всіх глядачів. Ви дивитеся YouTube канал Знай ua. Підписуйтесь на нас, будете знати більше. Мене звати Олександр Близнюк. Доєднуємо до нашого сьогоднішнього стріму члена економічно-дискусійного клубу, українського економіста, громадського діяча Ігоря Гарбарука. Пане Ігоре, я вас вітаю. Добрий день.
Пане Олександре, доброго дня. Трошки в незвичній ситуації, ну, хоча, для справді, для українців це вже звично, коли при повній відсутності світла, але ми все ж таки спілкуємося на благо нашої країни і, маю надію, будемо робити все, що від нас залежить.
От бачите, ви саме першу тему вже витягли про відключення електроенергії. Бачимо, що знову переходять до е, нібито планових відключень електроенергії, але чомусь якось так відбувається, що трошки поза планом і графіки сунулися. Як ви думаєте, в чому причина? З чим це може бути пов'язано?
Ну, я маю надію, що це все ж таки пов'язано в більшій мірі з перебудовою нашої е, енергетичної системи для того, щоб вона е, в найближчому майбутньому працювала найкраще. Наприклад, в мене це вже третє відключення а, за, е, скажімо так, <laughs> за останній час, тобто ввечері, вночі і зранку от, е, відключення, тобто абсолютно вже третій раз. А я все ж таки вважаю, що а, в нашій країні енергетики працюють дуже добре. А ми побачили, як вони працювали в надтяжких умовах на новорічні свята, на різдвяні свята. І все ж таки будемо мати надію, що найближчим часом, якщо все ж таки, ну, скажімо, цих обстрілів, які страшенних відбувалися з російської сторони по нашій енергетичній системі, буде менше, то все ж таки ми вирівняємо ситуацію з енергетикою сто відсотків, і світло в наших будинках буде більше.
Про українську економіку хочеться поговорити ось на найближчий час, чого варто очікувати в зв'язку з міжнародною західною допомогою Україні. І в першу чергу цікавить, звичайно, соціальна сфера. Чи будуть витримані всі пенсійні виплати? Обіцяли в березні місяці індексацію пенсій аж на цілих п'ять відсотків. Це, ну, дуже мало насправді порівняно з інфляційними процесами, які відбуваються в країні. Чому не вдається, наприклад, індексувати пенсії людям не на п'ять відсотків, а на двадцять відсотків, хоча б п'ятнадцять відсотків? Інфляція закладена в бюджеті двадцять двадцять три на рівні двадцяти восьми і більше відсотків. Більше того, відомо, що навіть цю індексацію пенсії, яку мають, яку пообіцяв зробити уряд у березні місяці, її навіть не заклали в бюджет. Які, які цілі? Чому так відбувається? Як ви думаєте?
Ну, насправді, згідно тих оголошень, які були, що на цю все ж таки індексацію передбачено порядка сорока мільярдів гривень. А це ті оголошення, які у нас були публічні, це перше. А по-друге, ми розуміємо, що індексувати чи то заробітні плати, чи то пенсії під час війни, коли всі видатки йдуть виключно на те, щоб забезпечити наших хлопців і дівчат на передовій всім необхідним від їжі, до зброї, тому це абсолютно зрозуміло. Безумовно, що індексація в п'ять відсотків ніяким чином е, нікому не допоможе. Знову ж таки, я все ж таки вважаю, що достатньо несправедливо. Чому? Тому що п'ять відсотків цих відчують тільки е, ті пенсіонери, які отримують дійсно великі пенсії. А я взагалі вважаю, що в даному випадку а, все ж таки має бути певна градація. Якщо так сталося, що в тебе там пенсія обчислюється там великою кількістю тисяч гривень, а інколи навіть і десятками тисяч гривень, то про збільшення чи індексацію пенсії взагалі не може бути мови. Ну, всі в цій ситуації, яку ми маємо на сьогоднішній день. А відповідно, уряд робить те, що, як то кажуть, в його можливостях. А в даному випадку, ну, я не думаю, що при економіці, яка на сьогоднішній день працює, ну, з достатньо а, великими складнощами, знову ж таки, навіть саме відключення електроенергії теж безпосередньо впливають на а, всі процеси. А ми прекрасно розуміємо, що половина бюджету фінансується за рахунок міжнародної допомоги, а величезна кількість там товарів іде як міжнародна технічна допомога. А тому насправді я розумію, що в уряду немає можливості великого збільшення по пенсіям, а індексації, але в даному випадку я все ж таки хочу, ну, підсказати, можливо, чи просто звернути увагу на те, що дійсно пенсії потрібно індексувати таким чином, щоб їх отримали ті, хто є найменш захищеними, ті, в кого там пенсія дві тисячі гривень з невеличким хвостиком, на які фактично вижити на сьогоднішній час просто неможливо. От на цих людей і потрібно звертати ключову увагу.
Ну, от дивіться, якась колізія цікава така виходить, що в минулому році, коли приймався бюджет, його прийняли доволі таки швидко. Кажуть, що вперше в історії бюджет двадцять третього, якраз оцього двадцять третього року прийняли так швидко. Туди заклали певні кошти на велике будівництво. А ось ці сорок мільярдів, які мали е, закласти би в бюджет, в принципі, ще е, е, восени минулого року, ну, кілька місяців тому, вони чомусь їх не заклали. От як так виходить? От чому так відбувається? Чому на соціальну сферу оцю якраз не, не звертають такої уваги, як, наприклад, на велике будівництво, яке, в принципі, сьогодні, якщо вже говорити, ставити на терези, на ваги, то краще б віддали на Збройні Сили України і, можливо, трохи на соціальну сферу. Або прийняли е, оці сорок мільярдів в минулому році для того, щоб можна було б якимось чином уже затвердити це у Верховній Раді.
А, знаєте, пане Олександре, не хочу захищати зараз уряд, тому що, напевно, і не потрібно цього робити, він має захищати себе сам. <coughs> Соціальні виплати, перепрошую, а, ну, в загальній такій логіці, це бюджет проїдання. Можливо, я ще підкреслю, можливо, а уряд думає про те, що профінансувавши якісь великі е, е, програми, які можуть принаймні теоретично формувати е, сплату потім податків, е, запуск суміжних областей економіки. Можливо, саме на це і потрі-, ну, скажімо, ці, цією логікою вони керували, що, наприклад, відновлення українських чи то доріг, чи там, скажімо, будівель, які були пошкоджені під час війни, воно спричинить пожвавлення українського бізнесу, який забезпечить людей заробітними платами. Відповідно, ці люди будуть платити податки, компанії будуть платити податки, а відповідно, ці люди будуть щось купувати, а знову ж таки, це теж буде генерувати якісь податкові е, надходження до бюджету, і, можливо, ця логіка була закладена. Але, знову ж таки, це потрібно запитувати скоріше прем'єр-міністра України чи міністра фінансів, якою логікою вони керувалися в даному випадку. А відповідно, як я вже казав, щодо пенсій, тут якраз і має бути баланс між підтримкою українського бізнесу, який забезпечує робочі місця і податки, і тою соціальною сферою, тими найбільш незахищеними людьми, які мають хоча б мінімальні мати кошти для того, щоб просто виживати в цих надскладних умовах.
Ще одне таке принципове для мене, напевне, питання. Можливо, на нього мало хто звертає увагу, але я вважаю, що на це питання треба звертати увагу. Дивіться, ті кошти, які нам надають наші міжнародні партнери, фінансові організації, їх краще використовувати для розвитку економіки і бізнесу, чи на проїдання, як ви кажете, на соціальну сферу? Чи на соціальну сферу краще вже закладати кошти, які вже зароблені, які надійшли до бюджету, я маю на увазі нашим бізнесом, сплатою податків. От що краще в цьому випадку? І як вони насправді розподіляються, ці кошти?
Пане Олександре, я ще раз кажу, це має бути баланс. Це по-перше. Тобто, ну, не, не, немає якогось такого сталого рецепту, як краще зробити. Безумовно, ви праві в тому, що ті міжнародні гранти, різноманітні міжнародні програми, які зараз активізуються в Україні, їх потрібно спрямовувати, тому що це живі кошти, а їх потрібно спрямовувати відразу на пожвавлення українського бізнесу, для того, щоб український бізнес хоч якось почав працювати, почав генерувати податки, почав генерувати заробітні плати для своїх співробітників і хоча б які-небудь доходи. А дійсно, ті соціальні виплати, які ми маємо забезпечити для нашого населення, все ж таки, на мій погляд, краще їх брати з тих коштів, які ми заробили. Тобто, відповідно, скільки заробили, стільки маємо можливості е, витрачати. Відповідно, е, отримавши гроші від міжнародних партнерів, вклавши їх в бізнес, вклавши їх в розвиток е, різноманітних економічних програм, відповідно, ми будемо мати більше власних коштів для того, щоб витрачати на соціальні е, програми, на підтримку е, інвалідів, на підтримку тих самих дітей, які позбавлені е, батьківської опіки, тих людей, які доглядають, наприклад, за інвалідом, ну і так далі. Тому фактично оця от логіка, на мій погляд, вбачається, ну, найбільш ну, результативною.
Якщо е, говорити про е, ті соціальні програми, які на цей рік заплановані, от по субсидіям, чи зміниться щось в двадцять третьому році? Чи все буде по тій старій схемі, яка працювала?
Ну, бачите, там нововведенням є те, що субсидії тепер субсидіями буде займатися пенсійний фонд а, в повній, в повній мірі. А відповідно, ми, якщо бачимо, що цим буде займатися пенсійний фонд, то в більшій мірі, мені здається, все ж таки на субсидії будуть претендувати саме люди пенсійного віку, а не молоді люди. А знову ж таки, ну, достатньо там така складна формула розрахунку субсидій, коли загальний дохід сім'ї там ділиться на членів сім'ї, потім на щось множиться, на щось ділиться, виводиться якась там сума а, при кореляції з мінімальним заробітком і, і е, виводиться, маєш ти право на чи не маєш. Якщо ви ти колись там п'ятнадцять чи двадцять років назад купив квартиру, і вона, не дай Боже, на один метр більша, ніж встановлена норма сто тридцять квадратних метрів, то, відповідно, ти вже не маєш права на субсидію. Якщо тобі дістався в спадок будинок від батьків, який двісті тридцять один квадратний метр, ти вже не маєш права на субсидію. Ну, це, тобто, такі, як на мій погляд, формули, які спрямовані на те, щоб обмежити кількість людей, які будуть мати право на цю субсидію. В даному випадку я все ж таки ратую більше за те, щоб <clears throat> ми на рівні держави в більшій мірі розвивали економічні програми, пожвавлювали наш український національний бізнес, і щоб цих людей, які не мають роботи на сьогоднішній день, забезпечити роботою, достойною заробітною платою, і їм не потрібна буде ця субсидія. Тобто в даному випадку, як то кажуть, потрібно не менше витрачати, а більше заробляти. Я розумію, що це філософська тема на сьогоднішній день, особливо під час війни, абсолютно чітко це розумію. Але в даному випадку це завдання держави зробити так, щоб люди могли більше заробляти, відповідно створити всі умови для заробітку.
А скажіть, будь ласка, а як ви відноситеся до цієї ініціативи от об'єднання пенсійного фонду і соціального страхування? Чи не обтяжує це сам пенсійний фонд? Чи не створить це складнощі, ось, наприклад, навіть в цьому році для того, щоб і перераховувати, і виплачувати? Я маю на увазі самі процедурні моменти.
Ну, в даному випадку я е, вбачаю в цьому, що це скоріше м, намагання оптимізації е, певних е, процесів. А знову ж таки, це намагання скоротити певну кількість а, людей, які відносяться до державної служби. Тобто, відповідно, це певне скорочення людей, хоча, знову ж таки, цих людей потрібно, ну, будемо щиро казати, теж якось потрібно чимось забезпечити якоюсь роботою і зарплатою, а не просто викинути, да, роботу, а не просто викинути їх на вулиці, скоротивши.
Роботою, так.
В даному випадку я все ж таки вважаю, що а, чим більше ми будемо підходити до питання автоматизації а, цих всіх процесів на рахунку пенсії, перерахунку, індексації і так далі, і тому подібне, тим менше буде нам потрібно людей, які будуть цим займатися, і е, тим ефективніше це все буде. Чим менше людина буде мати, а, ну, як виконавець, службовець, до дотичності до цих всіх процесів, тим краще буде кінцевому споживачу.
Угу. Ще про одну ініціативу на цей рік я би хотів з вами обговорити. От ем, вона достатньо така точкова, але мені здається, це буде таким показником, як це буде працювати. Мені цікаво, як це буде працювати. Уряд е, е, запускає ініціативу по заміні лампочок ел е ді, які запроваджуються урядом, і це все можна е, буде впроваджувати і оформлювати через Дію. Як це працюватиме і звідки гроші на такі програми?
Пане Олександре, як це буде працювати, ми з вами побачимо, тому що, ну, передбачати, як це все буде, а ми ж знаємо, в нашій державі дуже часто навіть сама гарна ініціатива гине від того, що вона не організована, а, ну, скажімо, просто логістично. А, безумовно, це програми, які започатковуються абсолютно точкові, вони започатковуються за ініціативи наших міжнародних партнерів. А, знову ж таки, дійсно, ця програма, ну, як, ну, по суті своїй, по ідеї, вона правильна абсолютно, тому що ми маємо робити все для того, щоб менше витрачати електроенергії, і щоб от такої ситуації, як в мене зараз, не було, що електроенергії фактично в будинку вона відсутня. Тому програма нормальна, тобто і її потрібно впроваджувати. Єдине, як це буде зроблено логістично. Наскільки пам'ятаю, там Укрпошта в цьому буде задіяна, принесе п'ять лампочок, отримає собі щастя. Ну, будемо бачити, але, знову ж таки, таких програм мають бути як мінімум сотні, а краще, щоб тисячі. І щоб дійсно це призводило до покращення життя наших українців і зменшення споживання енергоресурсів.
Пане Ігоре, я дуже вам дякую за цей коментар і що ви долучились до нашого стріму.
Дякую вам.
Гарного дня бажаю. Друзі, Ігор Гарбарук, член економічного дискусійного клубу, громадський діяч, економіст, був з нами зараз на зв'язку. Ви дивитесь YouTube канал знай юа, підписуйтесь на наш YouTube канал і будете знати набагато більше. До зустрічі!
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.